Вижити в горах можливо, якщо мати з собою необхідне обладнання, аптечку та засоби зв'язку. І, звісно ж, вміти ними користуватися. Далі у спецкорі історія хлопця, який втратив друга та ногу, але не припиняє ходити в гори. І поради досвідчених, як зробити так, щоб засніжені верхівки тебе відпустили. Наталя Нагорна розповість секрети порятунку.
Це Дмитро Біляєв. 13 січня він вважає своїм другим днем народження. 6 років тому разом із другом вони рушили на Гембу – гору, де нині шукають Ігоря Грищенка.
Коли піднялися на вершину, дуже густий туман піднявся.
Друзі почали спускатися назад до підіймача, але, як виявилося, йшли геть в інший бік.
Ми їхали, їхали і в якийсь момент просто підрізали лавину самі. Ну, а лавина там вже просто нас отак місила, як у м'ясорубці.
Хлопець дістав перелами одразу двох ніг, його зупинило дерево. Товариша лавина віднесла далі. Дмитро повз по снігу, намагався знайти друга та викликати допомогу.
Щоб відправити смс, я нажимав «відправити» і підкидував телефон вверх.
Це кадри шестирічної давності. Рятувальники кинулися до місця, яке хлопець указав у повідомленні, але виявилося, що він помилився.
Вони приїхали під туди, де я дав орієнтири, а там ніяких слідів лавини немає. З кожною минутою <laughs> надія якась впливала. Я розумів, що другу ніч я, мабуть, вже не переживу. У мене дружина була вагітна, тому якісь внутрішні сили.
Його дивом знайшли під кінець другого дня. Тоді ж неподалік виявили вже бездушне тіло товариша. Дмитра доправили до лікарні, одну ногу врятувати не вдалося. Уже 6 років він ходить із протезом. Наново навчився стояти на дошці і за 2 роки після трагедії навіть повертався на Гембу. Там, на місці трагедії, планує встановити меморіал другу – сноуборд, який лишився від нього.
Втратити друга – це втратити друга.
Знайти загублених у Карпатах надзвичайно складно.
Площа пошуку 70 квадратних кілометрів, умовно. Це помежована ярами і лісами територія, де глибина снігового покрову від метру до півтора.
Це Юрко Карашівський, інструктор із фрірайду. Любить гори, водить групи, але нагадує про правила стосунків із пухким снігом. Вивчати місцевість та мапи, слухати власну інтуїцію, не розраховуючи лише на гіда.
Ніколи не ходити наодинці, завжди треба мати компанію мінімум з 4 людей і бажано, щоб там був хтось досвідчений. В погану погоду не ходимо, не виходимо, посидимо в колибі, купити на групу один кнопковий телефон і мати там забиті просто телефони рятувальних служб.
Юрко радить правильно вдягатися: тепла шапка, водовідштовхувальна куртка та штани, термобілизна, светр, баф та рукавиці, бажано ще й не одні. І обов'язково перевірити своє лижне спорядження на трасі перед виходом у дикі гори.
На паличці у мене завжди є армований скотч.
Із ним надійний рюкзак зі зручною спинкою, яка захищає хребет та гріє спину, термос, заряджений чаєм.
Використовувати його економно.
Тобто тільки по потребі.
Юра показує, що возить за собою. Це мотузки, енергетичні батончики, кілька запальничок та мисливські сірники, кілька ножів, лавинне спорядження, лопата та мацак і, дуже важливо, лавинний біпер. За ним людину можна знайти, якщо наздожене лавина.
Важливо, правда, щоб така штука була у всієї групи.
У заплічнику мапа, налобний ліхтарик, аптечка та медикаменти. І дуже важливо – термоковдра. А ще має з собою компас, сонцезахисний крем, теплі речі, додаткова балаклава, флісова кофта та пуховик, рація. Навіть посеред лісу на горі ми несподівано виходимо на зв'язок. Щороку ми знімаємо десятки сюжетів про те, як не загубитися в горах. І десятки ж сюжетів щозими про те, що люди все-таки загубилися. Тому запам'ятайте ці правила, ніколи не ходіть в гори самі і не пошкодуйте грошей, аби купити необхідне спорядження. Наталя Нагорна, Антон Страшко, Олександр Шиян та Микита Морозов. Спецкор 2+2.